Вітаю, друзі! Сьогодні я буду робити морквяний пиріг з зефірною начинкою. Такий собі десерт до чаю. Мені буде потрібно п'ять яєць, з яких я білок відділю від жовтка. Така сюди. Сюди буде жовток, сюди білок. Яйці в мене домашні. Зараз виключу, бо ну, неудобно трішки тримати. Білок забираємо, поки що він нам не потрібен. В миску додаємо стакан цукру і жовтки з цукром перемішуємо. Так, тепер додаємо борошна, ванілін, ось, і триста грам моркви тертої на мілкій тертушці. Борошна я додаю десь півтора стакана. У мене таке ситечко, я на нього орієнтуюсь. І все це перемішуємо. Ой, забула, ще розпушувач додати треба. Розпушувач ось такий в чайній ложці. Маленький. Все, це гарно перемішаємо зараз. І трішки додамо сметани, ну, десь пів стакана, небагато. Ось таке тісто у нас вийшло. Тепер ми будемо його викладати в деко і ставити пекти. Деко я постелила пергаментну бумагу, щоб було зручно. І змащу зараз його маслом.
Все. Тепер ставимо наше тісто у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин, аби воно запеклося. Поки наше тісто печеться, ми зелені яблука можна зварити, можна пропарити. Я ставлю мікрохвильову духовку на хвилин десять, щоб вони стали м'ягенькими, і їх потім перетру через сито, щоб було у нас пюре. Ось така пюрешка у нас вийшла. Так, набираємо ось трошечки води, кладемо сюди ось тільки агар-агар. Він продається в магазинах, разом де приправа є. І додаємо желатину. Желатин я замочила вчора вечором. Він в мене всю ніч стояв. Кидаємо пачечку, це також замочила желатину. Це все розмішуємо і ставимо на вогонь, аби воно розтопилося. Ставимо на маленький вогонь і помішуємо, щоб наш желатин і агар-агар гарно розтопилися і перемішалися. Такий сироп у нас виходить.
Все, виключаємо. Тепер білки починаємо збивати, поки не утвориться піна. Щоб краще вони збилися, потрібно додати дрібку солі. Небагато, ну таку. Тоді білки будуть краще збиватися. Тепер додаємо лимонної кислоти. Небагато, ось таке десь. Можна лимона, сік. І склянку цукру беремо і поступово додаємо і змішуємо. Ось така в нас маса вийшла. Тепер ми додаємо наше яблучне пюре і також змішуємо. І тепер включаємо наш міксер і мілкою струйкою вливаємо наш сироп з желатину і агар-агар.
Бачите, як поступово уплотняється маса і збільшується в об'ємі. Саме довше в цьому десертові це оце збивання. Воно саме найбільше забирає часу. Але воно того варте. На силу я збила свій зефір. Ой, хвилин п'ятнадцять, мабуть, збивала. Мабуть, через те, що на кухні так жарко. Все-таки температура грає роль у збиванні. Якщо прохолодно, воно за п'ять хвилин і вже збилося. А тут а, ніяк цей желатин не хотів загущуватися. Ну все, у нас вийшла отака воздушна маса. Це приготування цього десерта найважче. Я вам спеціально зробила подовше, як я збивала, щоб ви бачили сам процес, як поступово маса збільшується і уплотняється. І такий ось у нас був, получився крем. Тепер ми беремо наш пиріг, він у нас уже спікся, остиг. І зараз ми його будемо забирати. Трошки я його перепекла, але то нічого страшного. Так, тепер ми його розріжемо на пополам.
Ось такий жовтенький у нас він вийшов. І будемо складати в форму. Значить, це ми ставимо сюди. Закладаємо нашим зефіром. Таким грубеньким шаром закладаємо. Так, і ставимо в холодильник, ну, на хвилинки, на хвилин п'ять, щоб у нас зефір схватився і ми змогли зверху поставити другий корж. Наш зефірчик схватився. Тепер ми кладемо другий шар і закладаємо так само зефіром.
Ну, а цей остаток зараз покришу, і це буде у нас на прикрашання нашого пирога. Ставимо в холодильник, щоб воно застигло. Тут у нас зефірчик ще лишився. І зараз ми зробимо з тертого буряка і тертої моркви сік. Це буде в нас краситель для нашого зефіра. Добавила я трошки бурякового соку. І зараз ми його покрасимо, наш зефірчик. Такий ніжний розовий колір у нас получився. Тепер я його в кондитерський шприц і буду видавлювати зефірки. І так, далі розкладаємо. Ці зефірки ми не будемо ставити в холодильник, а вони у нас будуть сушитися до вечора. Морковно-зефірний пиріг готовий. Зараз будемо знімати. Отакий він має вигляд. Так, прикрасимо його зефірками. Ці зефірки в мене висохнуть, так з'їдять. А наш пиріг будемо зараз подавати до столу.
Ну, така смакота у нас вийшла. Тісто саме по собі м'яке, соковите і плюс зефір, такий воздушний получився десерт. На цьому все. Кому було цікаво, ставте пальчик догори, підписуйтесь на мій канал. Будемо разом з вами щось чудити. І хочу сказати, що він готується швидко, єдине, що довго потрібно збивати зефір. Все, до зустрічі!